Так, зніму таке коротесеньке відео. Йошка двадцятого року, українська степова, яка вже відпрацювала, скажімо так, я її перекинув вже в другий вулик, так як вони вивели тут тиху зміну. Але ж хочу показати, як, як сіяла ця матка в свої п'ять років. Е, осталася рамочка запечатаного розплоду. Ось наглядно хочу продемонструвати. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Ну, ось так от. Подивіться на цю гарнющу печаточку, які бджоли. Погода зараз, скажімо так, на дощик. Але ж подивіться на цей розплод і на цю бджілку, як вона себе веде. Дуже дякую Артемові за цю матку. За п'ять років її собівартість, скажімо так, в раз двадцять себе окупила. Ось із двох сторін отакий печатний розплід. Дуже довольний цією маткою. Вже, на жаль, вона вичерпала свій ресурс, її вже міняють. Стараюсь її вберегти. Пересадив її в нуклеус, в другий. Ну, ось так от маточка відпрацювала. Дуже довольний. Матеріал просто супер. Миролюбність, зимос-, зимостійкість на вищому рівні. Ну, ось так от коротесеньке відео. Бджола, як бачите, дивлюся без, без сітки до неї. Дочки теж такі по миролюбності. Ну, от такі рамки. Тут зараз матки нема, мат, верніше матка є, але вона ще не сіє, тільки вийшла. Матка тихої зміни буде, якщо попарується, якщо погода, звісно, дозволить. Ну, отак от. Ось такі рамочки тут залишились із прошлого року медові. Я думаю, достатньо меду. Тут три рамки отаких медові. Це шестирамочник, так що Отак от. Щасливо.